Всім привіт! Сьогодні приготуємо ніжне і дуже смачне тістечко шу. Спочатку нам потрібно приготувати кракелін. Це заморожене пісочне тісто. Нам потрібно 40 г борошна, 40 г цукру і все об'єднаємо. Добавляємо 40 г вершкового масла кімнатної температури і все змішуємо до однорідної маси. Масло бажано брати жирністю 82%. Далі перекладаємо кракелін на пергамент і розрівнюємо. Товщина приблизно 2 мм. Відправляємо його в морозильну камеру до повного замерзання. А тим часом готуємо тісто на профітролі. Нам потрібно 65 мл води, 65 мл молока, дрібку солі, половину столової ложки цукру і 50 г вершкового масла жирністю 82%. Все нагріваємо до кипіння. Далі знімаємо з плити і всипаємо 75 г борошна і перемішуємо. Тісто почне заварюватися. Ставимо його знову на плиту і ще трішки заварюємо. На дні сотейника буде утворюватись тоненький шар скоринки. Тоді можна вже знімати з плити. Тісто готове. Перекладаємо його, щоб воно швидше охолонуло. А затим додаємо по одному яйця і перемішуємо. Яйця повинні бути кімнатної температури, а тісто не гарячим. Всі яйця одразу додати не можна, потрібно дивитися по консистенції. Вам може знадобитися 2 або 3 яйця, в залежності від їх розміру. Тісто повинно повільно стікати з лопатки. Далі перекладаємо тісто в кондитерський мішок. Для відсаджування профітролі я обрала ось таку насадку. Якщо у вас її немає, то нічого страшного, можна і без неї. Просто відріжте кутик кондитерського мішка невеличкого діаметру і відсаджуйте на пергамент. Відсаджувати потрібно на відстані один від одного, тому що при випіканні вони збільшуються в декілька разів. Я відсаджую їх невеличкого розміру, так вони випікаються швидше. Дана порція виходить на одне деко. Далі дістаємо з морозилки кракелін і вирізаємо кружечки таким же діаметром, як профітролі, або трішки більшим діаметром. Робити це потрібно швидко, так як він тане, і тоді незручно вирізати і переносити. Можна ще підкласти холодну дощечку для зручності, або в процесі вирізання підморожувати знову. Ставимо випікатися в розігріту духовку до 180 градусів, верх-низ конвекція на 15-20 хвилин, а потім знижуємо температуру до 150 градусів і ще допікаємо 15-20 хвилин. Але з духовкою все індивідуально. Вам потрібно підлаштовуватися під особливості вашої духовки.
Готовим шу даємо повністю охолонути. Тим часом приготуємо заварний крем для начинки. Розтираємо цукор жовтками. Я робила це в декілька прийомів, маса повинна посвітлішати і стати трішки пишнішою. Частину цукру я залишила, використовувала не весь. Потім додаємо борошно, кукурудзяний крохмал і трішки молока від загальної маси. Все перемішуємо до однорідності. Далі ставимо на плиту нагріватися все молоко і цукор. Як тільки воно закипить, вливаємо яєчну масу. Я завжди це роблю за допомогою сита, щоб крем був без грудочок. Крем заварюємо, постійно помішуючи, до появи перших бульбашок. Затим перекладаємо крем в другий посуд, додаємо ванільний цукор і м'яке вершкове масло. Все добре перемішуємо. Кількість цукру ви обираєте на свій смак. Накриваємо крем харчовою плівкою в контакт і даємо повністю йому охолонути. Потім перекладаємо його в кондитерський мішок з насадкою і починаємо наші шу. Я одразу начиняю, не вирізаю окремий отвір для крему. Так мені зручніше. Можу вам однозначно сказати, вони дуже ароматні і смачні, тому можете готувати одразу подвійну порцію. З'їдаються вони за лічені хвилини. Шу виходять дуже ніжні і дуже смачні. Обов'язково спробуйте приготувати. Всім смачного!